Доброго ранку, Бог мій! Я славлю і возвеличую Твоє святе імення. Я радію, що я сьогодні проснувся. Я дихаю і я живий. І Ти зі мною, Батько. Завжди. Сьогодні. Навіки. Всюди. Ти поселився в мені Духом Своїм. Мій дух належить Тобі. Мої думки належать Тобі. Моє серце належить Тобі. Я твій, а ти мій. Я твій син. Ти мене полюбив ще до закладин світу. Ти мене вибрав і назвав своєю дитиною. Я хочу знаходитися в твоїх обіймах, тонути в твоїй любові до мене. Ти огортаєш мене своєю любов'ю. Я зачарований твоєю постаттю. Амінь.